В одному з недавніх відео я розказував вам про резус-конфлікт під час вагітності. Що це таке, чому він виникає, для кого він може становити загрозу. А от сьогодні ми поговоримо з вами про те, які дії слід проводити, щоб уникнути або максимально рано виявити ознаки цього стану. Тому влаштовуйтесь зручніше і поїхали. І на початку хочу нагадати, що собою являє резус-конфлікт. Цей стан виникає внаслідок потрапляння крові плода в материнське кров'яне русло під час вагітності або під час пологів. І полягає він в тому, що організм резус негативної матері продукує антирезусні антитіла у відповідь на потрапляння до нього еритроцитів, на яких, власне, і розташовується резус-білок. Саме це і може призвести до руйнування, ми його називаємо гемолізу, еритроцитів плода і ураження його печінки. Більш детально про механізм розвитку резус-конфлікту ви можете взнати, переглянувши відео, посилання на яке зараз на екрані. Отже, продовжимо. У більшості випадків, навіть якщо така ситуація сталася, тобто резус-конфлікт таки виник, лікарі діагностують зазвичай легкі, ну, рідше набагато середньотяжкі форми гемолітичної хвороби плода. Саме так називають цю проблему. І лише максимум пів процента від всіх вагітностей призводять до важкої гемолітичної хвороби. Але це вже інша історія, яка може закінчитись для дитини дуже сумно. Досить важливим є той факт, що от сенсибілізація, тобто власне продукція антирезусних антитіл материнським організмом, може відбуватись під час будь-якої за рахунком вагітності. І це не обов'язково повинна бути саме перша вагітність. Тим не менш, при цьому також слід пам'ятати, що при кожній наступній вагітності захворювання може мати тяжчий перебіг, аніж при сенсибілізації, виявленій при попередній вагітності. То як же ж вберегти себе від цього, ну, не самого бажаного, а деколи мало нефатального ускладнення? Отже, в першу чергу слід стати на облік в жіночу консультацію, де вам проведуть обстеження з метою довести, що ви маєте саме резус мінус, а не плюс належність крові. Адже буває ситуація, коли людина у тривалий час вважає, що в неї резус плюс, а виявляється, що вона є резус мінусною. Ну або навпаки. Якщо виявлено, що жінка має такий резус негативну кров, то наступний крок – це визначення типу крові батька. Якщо і батько має резус негативну кров, то подальше тестування не потрібне, адже резус-конфлікт в принципі виникнути не може. А от якщо батько є резус-позитивним, тоді е- У матері визначають рівень антирезусних антитіл в крові. Слід зазначити, що антирезусні антитіла з'являються лише в тому випадку, якщо таки відбулась сенсибілізація матері в цій або, можливо, попередніх вагітностях. І ось тут важливо зазначити, що можна визначати два класи антитіл, так звані повні та неповні. Повні антитіла, а їх ще називають імуноглобуліни класу М, не проникають через плаценту, тому їх наявність і навіть кількість ну, практично не має ніякого значення у виникненні резус-конфлікту і контролю за ним. А от так звані неповні антитіла якраз і можуть стати причиною гемолітичної хвороби плода. Тому у разі їх виявлення якраз і слід стежити за їхньою концентрацією в крові вагітної. І ця концентрація має досить важливе значення, адже за даними літератури, між ступенем імунізації матері та важкістю захворювання плода у багатьох випадках встановлюється пряма залежність. При меншому титрі, тобто при меншій кількості антитіл, припустимо, один до двох, один до шістнадцяти, частіше діти народжуються неушкодженими або просто з легкою формою захворювання. Тоді як при підвищенні титру антирезусних антитіл крові матері там один до шістдесяти чотирьох, один до ста двадцяти восьми, ризик формування більш важких форм гемолітичної хвороби безумовно зростає. Ще одним дослідженням, яке може говорити про появу гемолітичної хвороби, це є ультразвукове дослідження плода, метою якого є раннє виявлення можливих ультразвукових ознак гемолітичної хвороби. І тільки що ми сказали про діагностику гемолітичної хвороби, а в чому ж полягає власне профілактика резус-конфлікту? Слід зазначити, що єдиним методом попередження резус-конфлікту є застосування імунологічного препарату антирезусного гамма-глобуліну. Все відбувається дуже просто. Вагітній вводять антирезусний, або його ще деколи називають анти-Д гамма-глобулін. Вводять його внутрішньом'язово і, як правило, одноразово. При цьому оптимально, якщо вагітні проведуть такого роду профілактику ще під час даної вагітності. Адже так ви можете забезпечити і унебезпечити дану вагітність від виникнення гемолітичної хвороби. І зазвичай це роблять після двадцяти восьмого тижня вагітності. Але якщо ж профілактика ну, під час даної вагітності в силу якихось обставин проведена не була, тоді слід зробити ін'єкцію антирезусного гамма-глобуліну в перші сімдесят дві години після пологів.
І таким чином ви зможете зменшити вірогідність резус-конфліктної ситуації в наступних вагітностях майже до нуля. Хто ж приймає рішення про призначення профілактики? Проведення профілактики резус-конфлікту повинен визначити лікар, оцінивши стан плода за даними У З Д і провівши визначення наявності і у разі їх наявності кількості антирезусних антитіл крові матері. Якщо антитіла не виявлені, а за даними У З Д відсутні ознаки гемолітичної хвороби плода, ну, тоді і проводиться ін'єкція препарату. І, до речі, дуже важливий факт, після того, як вагітній буде проведено імунопрофілактику, потреба в періодичному визначенні антирезусних антитіл в цій поточній вагітності абсолютно зникає. Ну і підсумовуючи це відео, давайте я ще раз пройдусь по основним його пунктам. Перше. Резус-конфлікт можливий лише у випадках, коли вагітна має резус-негативний тип крові, а дитина успадкувала від батька резус плюс належність. Друге. Для контролю за виникненням резус-конфлікту використовують визначення антирезусних антитіл в крові вагітної, починаючи з другої половини вагітності, десь приблизно після двадцяти тижнів. Наступне. Профілактика резус-конфлікту проводиться після двадцяти восьми тижнів у разі відсутності антирезусних антитіл у матері та відсутності ознак гемолітичної хвороби плода за даними У З Д. І останнє. Якщо в силу якихось обставин імунопрофілактика не була проведена під час цієї вагітності, то подбайте, щоб вам зробили ін'єкцію антирезусного гаммаглобуліна в перші три доби після пологів. Так ви зможете унебезпечити свої майбутні вагітності. Будьте з нами, дивіться наше відео, розповсюджуйте їх. До нових зустрічей!